В сучасному BMX існує три системи кріплення сідушки. Це є Pivotal, Tripod та Combo. Ми з вами розглянемо сьогодні перші два, оскільки комбо – це зазвичай просто система кріплення сідушки до підсиділу без можливості регулювання, тому цей варіант не дуже цікавий для розглядання. Найпопулярнішою системою наразі є Pivotal, з неї ми і почнемо. Виглядає вона ось так от, має зубчатку для регулювання кута нахилу сидіння та болт для того, щоб скріпити сідушку та підсиділ. Підсиділ виглядає ось таким чином, вони бувають двохелементні та одноелементні. Це одноелементний підсиділ від Kench, і його перевага в тому, що він легкіший та він не обертається відносно штиря. Бувають такі випадки, коли з часом ця платформа починає обертатися навколо самого штира. Встановлюється воно досить легко. Ви маєте отакий от отвір, так називаємо копилку. В неї ми вставляємо шестигранник на 6, знаходимо болт і встановлюємо все це в підсиділ. Ось таким чином виглядає поєднано сидіння з підсиділом. Регулювання його має бути опціональне, як вам буде зручно. Комусь зручно кататися з горизонтальним кутом нахилу, комусь зручно більше з піднятим носиком. Все це можна відрегулювати. І щодо самого затягування, затягувати потрібно сильно, оскільки пластикова частина на сидінні має таку функцію, як зчісувати свої грані. І наступною за популярністю є система кріплення Tripod. Вона є не досить розповсюдженою в Україні та, в принципі, в BMX вона не досить розповсюджена, хоча я вважаю це неправильно, оскільки система досить легка встановлення і є досить міцна в експлуатації. Але щодо регулювань, до неї є питання, оскільки в трипод можливо виставити тільки два положення сидіння до підсиділу. Встановлюється воно досить складно, оскільки воно має бути на защолках і має триматися досить міцно.
Ось так виглядає встановлена система. Немає ніяких отворів на лицевій частині сидіння. Виглядає досить естетично. Має меншу вагу, ніж система Pivotal. Виглядає також з тильної сторони досить гарно, нічого зайвого. Підсиділи також для трипод є одноелементні та двоелементні. Це також у нас одноелементний підсиділ. Все ж така сама історія, що одноелементні не прокручуються, двоелементні можуть прокручуватися з часом. Система ця має один єдиний недолік, це те, що у вас опціонально тільки два кути нахилу. І кут нахилу регулюється ось такою проставочкою. Вона встановлюється під підсиділ, між підсиділом і сидінням. І це вам трошечки може піднімати кут нахилу сидіння. І все. Сидіння та підсиділи до BMX, та також багато BMX запчастин за найнижчими цінами в Україні ти можеш знайти у веломагазині Shatun.